Воевать? Ой, пойди не знаю. Ой, господи. А, Ахмат-то это кадыровцы. Ух, елки-палки. Ой, господи, а. Так они по всему фронту, говорит, хохлы наступают. По всей границе. Там всех тянут. Ой, господи. Димка, хоть это прячься там, не высовывайся. Геройствовать не надо, ни в коем случае. Как говорили он, солдаты в окопах под себя серут, но голову не высовывают. Ой, боже мой, а, до чего дожили, а? Ой, будь осторожен, а. Пока.
Коли ми говоримо про південь, то там ситуація надзвичайно динамічна. Якщо ми навіть спробуємо зібрати всі дані, то висновки будуть такими, що українська сторона тисне в напрямку Роботиного, там, Вербового за декількома напрямками. Противник в цей час намагається якимось чином, використовуючи там перекинуті резерви, всі дві свої десантні дивізії, утримати наше просування. Генерал Тарнавський буквально в п'ятницю чи в суботу казав про те, що у нас є просування в бік Вербового, не деталізуючи, але в цілому ми бачимо, що цей напрямок дійсно залишається найбільш актуальним для дій Збройних сил. І ворог, повторюсь, намагається використовувати свої десантні підрозділи в форматі контратакуючих сил і ту ж саму тактику, яку він використовував по інших ділянках для того, аби стримати наше просування. Думаю, що це якраз супроводжується паралельно зі знищенням цих сил противника, що визнають російські воєнкори. Там є певна істерика, пов'язана з начебто оточенням окремих там російських десантних полків. Я поки що цю інформацію не можу однозначно підтвердити, але це в цілому говорить про те, що там ділянка фронту така, де українці тиснуть максимально потужно. Що стосується Бахмуту, то ворог вдається до контратак по ділянкам і Кліщіївка, там і Андріївка, там знову намагається противник контратакувати, що говорить про надзвичайну зацікавленість ворога утримати ці позиції, але за рахунок дій нашої артилерії, думаю, що там ворогу буде утримуватися складно.
Угу.
І тут не питання звільнення Бахмуту, як говорив президент, хоча б Президент говорив про те, що Бахмут буде звільнений, скоріше як про те, що треба продовжувати практику знищення противника в цій ділянці, унеможливлювати його перекидання на інші ділянки. І керівник військової розвідки говорить про те, що ця 25-та нова окрема там армія, вона вже розпорушується, частина її намагається перекидатися якраз і під Бахмут, що мене здивувало, що означає про те, що ворог буде всі свої резерви кидати і під Бахмут, і на південь. З точки зору візита президента США, з огляду на пакет допомоги, який був отриманий цілком позитивно, інформація про Атакамс, звісно, вкрай позитивна, тому що про це вже говорилося неодноразово. Кількість ракет, яка нам потрібна, звісно, вона міряється понад ніж сотні, хоча цікаво, що була там розмова Зеленського з колишнім прем'єром Британії, і там говорилося про те, що Україна говорила про те, що нам щонайменше потрібно 200 ракет атакамсів. У будь-якому разі всі ці засоби враження будуть потрібні, тому що вони перекривають ті ділянки фронту, ті зусилля противника, які він зараз здійснив, захищаючись від хаймарсів з дальністю 80 кілометрів. Я думаю, що навіть сотня атакамсів на першому етапі суттєво вплине на стабільність російського забезпечення і спроможність підтримати командування військами, з огляду на те, що думаю, що удари по командним пунктам з атакамсів будуть реалізовані достатньо швидко. І я думаю, що питання головне першої поставки, а там, думаю, буде нарощуватись, і це якраз вплине на оці різні критичні зауваження, що не ті ракети і таке інше. Дійсно, зараз у американців атакамсів не так багато, вони зараз переробляються на інші зразки озброєння, переходять на більш потужні системи. А разом з тим було вироблено близько 4000 атакамсів, частина з них в касетному спорядженні. Я думаю, що варіанти в касетному спорядженні мають дійсно дві дальності, 300 кілометрів там і меншу дальність, 150 кілометрів. У будь-якому разі касетні атакамси і максимальної дальності, і середньої дальності, там 150 кілометрів цілком будуть потрібні для наших збройних сил. Говорилося про те, що потрібне певне перепрограмування цих пускових установок, але думаю, що це питання, яке може зайняти максимум тижні, тому що не потрібно так довго нашим розрахункам готуватися, тим більше, що вони знають практику використання хаймарсів. Я думаю, що робота з атакамсами максимум тиждень-два і дозволить опанувати ці зразки українським ракетникам, які використовують зараз хаймарси. Щодо таурусів, то я відводив місяць-два на цю катавасію, пов'язану з німецькими підходами. Говорять про 3-4 місяці, виглядає дещо дивним, тому що насправді Ситуація по Таурусам не виглядає настільки складною після того, як українська сторона використовує Storm Shadow і Скальп, використовуючи для цього свої літаки як платформи для запуску і скальпів і Storm Shadow. Ну, дійсно, ми ж не знаємо цю політичну жорстку залежність дій німців і дій американців. Ми розуміємо, що німці прикриваються рішенням про Текамси як спробою відтермінувати постачання Таурусів. І тут, скоріш, питання в політичній площині, аніж в військовій чи практичній площині. Якщо у німців є ці ракети, щонайменше там виготовлялося 600, 250 є в такому прийнятному боєздатному стані. На першому етапі, думаю, що німці зважаться на передачу декількох десятків, які ми потім адаптуємо під наші авіаційні носії, хоча цікаво там, що є версії Таурусів, які можна запускати з певних наземних пускових установок в одній з версій. Так що побачимо, яке буде ухвалено конструктивне рішення, пов'язане з як ми будемо їх застосовувати. Питання дальності. Німці хочуть обмежити дальність у 300 кілометрів, хоча ракета може мати дальність 500 кілометрів. І ці обмеження, власне, є штучними, тому що ми так само є учасниками режиму контролю над ракетними технологіями, і ми можемо отримувати ракети з дальністю понад 300 кілометрів. Думаю, що питання нашої дипломатії, щоб ми це чітко донесли нашим німецьким партнерам, які все-таки скоріш бояться реакції росіян, ніж зважати на певні там обмеження по дальності ракет. Так що в будь-якому разі я певен, що питання дипломатичного тиску на Німеччину зараз важливіше, ніж питання якихось там технічних особливостей самої ракети. Було повідомлення нашого Генерального штабу і командування генерала Тарнавського про те, що, скоріше від Євлаша, про те, що готуються 12 там штурмових рот чи там штурмових підрозділів, які можуть використовуватися на прориву нашої оборони. Характер цих угрупувань не зрозуміло, це, власне, якісь тактичні підрозділи, але ми маємо згадувати, що, скоріш за все, росіяни використовують ті «Шторм Z» як найбільш швидкі такі угрупування, де за рахунок живої сили можна спробувати пробивати нашу оборону. Що загалом до резервів противника і створення нових формувань, то ми згадували про 25-ту цю окрему армію, яка мала бути готова в кращому разі наприкінці року. Якщо вони вже зараз розтринькують оці неготові свої стратегічні резерви для бойових дій на півночі, навколо Бахмуту, частково на півдні, це говорить про те, що як таких стратегічних резервів нового порядку противника Немає. Було це 25-та армія, яка формувалася, 18-та армія. І думаю, що наповнення цих структур і показує, наскільки багато у противника є резервів. Вони є обмеженими. Коли ми говоримо про танки загалом, я думаю, що зараз ми перебуваємо на тлі нашої інформаційної інерції, коли ми говорили, що нам вкрай потрібні танки. Так, нам потрібні були танки в той період, коли ми готувалися до швидких напрямків пробиття російської оборони. Зараз танки, чесно кажучи, як на мене, відходять на другий план, тому що у будь-якому разі ми будемо використовувати артилерію і наземні підрозділи часом скоріше на БМП, ніж на танках, аби просуватися на півдні, на інших ділянках. Танки у нас залишаються в такому другому ешелоні, коли будуть створені передумови для швидких наступальних дій. Якщо це не буде створено, то ми будемо воювати за рахунок артилерії і піхотних підрозділів, які зараз несуть головний тягар в бойових діях по всім напрямкам фронту.